Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії Cold Steel, яка досить недавно з'явилась на наших полицях і має дуже нетиповий дизайн, який привертає на себе увагу, а саме Cold Steel Karve. Почнемо відразу з Т Т Х ножа. Загальна довжина двісті двадцять один міліметр, довжина клинка дев'яносто п'ять міліметрів, довжина в складеному стані сто двадцять вісім міліметрів, товщина по обуху три і вісім міліметри, зведення в нуль вісім, маса виробу сто п'ятдесят шість грамів. Дизайнери компанії Cold Steel при проєктуванні даного ножа надихалися вікінгами, а саме спеціалізованими військовими кораблями типу Longship, які мають давню історію в Скандинавії. Кораблі типу Longship класифікувалися на кілька різних типів, залежно від розміру, деталей конструкцій та престижу. А найпоширенішим способом класифікування лонгшипів була кількість гребних місць на борту корабля. Дракар або дрекі, він же дракон, мав більше сорока посадочних місць. Другий скейт, що в перекладі повзун, мав понад тридцять гребних місць. Третій снекджа або снекі, що в перекладі яхта, мав понад двадцять гребних посадочних місць. І нарешті карві або карв, найменше судно, яке мало від шести до шістнадцяти посадочних місць і вважався найменшим військовим кораблем. І ось сам ніж в розкладеному вигляді максимально повторює загальні риси такого корабля. А як ви думаєте, до якої геометрії відноситься даний клинок? Поставте на паузу і напишіть в коментарях. Даний клинок відноситься до геометрії сакс. Взагалі сакс – це була зброя вікінгів, вона мала довжину від тридцяти до сімдесяти сантиметрів. А так як компанія Cold Steel надихалася саме вікінгами, то дизайн вони запозичили саме звідти. У таких ножів був різкий скіс від обуху до вістря, яке знаходиться на рівні ріжучої крайки. Таке віддзеркалення американського танто. І нарешті сам ніж, який викликає бурю емоцій при утриманні в руках. І особисто для мене, наголошу на цьому, максимально універсальний, грізний і естетично привабливий. Ніж має сталеві перфоровані лайнери, присутній темлячний отвір на сталевих лайнерах, які виступають в зоні навершя руків'я. Хоча, як на мене, я б накладки склотекстиліту трошки би продовжив для більшої естетичності. Самі накладки з добре відшліфованого жи десять мають заокруглені края, які не будуть рвати вам джинси і не тирати руки під час довготривалих потужних робіт, що досить не характерно, як для компанії Cold Steel. Спуски на ножі трошечки увігнуті, клинок виготовлений з корозійно стійкої японської сталі ей у ес десять А, що є досить стандартним вибором для компанії Cold Steel. Покриття має Black Wash, а загострення ножа з коробки на відмінно.
За надійну фіксацію клинка відповідає замок Atlas Lock, дітище ножового майстра Andrew Demko. На випробуваннях даний ніж витримав понад двісті тридцять кілограмів на складання. Механіка ножа викликає окремий респект. Для закриття даного замка вам потрібно протягнути коромисло, і ніж закриється під своєю вагою. А відкрити цей ніж можна взагалі трьома способами. Перший – це зашпеник, другий – відсовуючи замок Atlas Lock, а третій – інерційно. З замком Atlas Lock, двохстороннім шпеником, з можливістю переставити кліпсу під ліву або праву руку. Ніж підійде як для правші, так і для шульги. З цим ножем з легкістю справляться брутальні, потужні, досвідчені ножемани, так і ножемани-початківці, як наша трояндочка Яна. Cold Steel Karve – це вдале поєднання скандинавського дизайну, сучасних технологій та сучасного американського бачення. На даний ніж в описі під відео ви знайдете знижечку. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, не забудьте про колокольчик. Дякую за перегляд. До зустрічі!